Доброго дня всім. Тема відео наступна. Оранка. Оранка ґрунту е, після ячменю ярого. Солому не прибираю. В принципі, тут її не, не дуже багато. Залишаю прямо даже в, в покосах е, після комбайна, не, не розгортаю вилами даже і переорую її е, міні-трактором своїм. Получається, в принципі, я б сказав би, на процентів дев'яносто не менше. Мене устраює. Тут багато органіки, в принципі, і солома лежить. Но все це майже переорюється. Там остається, ну, чуть-чуть зверху, чуть-чуть. Раза два ставав, забилося. І все, на двадцяти сотках. Зараз покажу, як я це роблю. Так. Ось плуг однокорпусний, кінний, ширений. Так. Полиця із пия. Ну, він тупенько, конечно, получается. Тормоза получается. Ну, ну поки так ораю, поки таким. Захват сантиметрів двадцять п'ять. Так, ну, передплужник чіпляю іноді. Ну, зараз він просто буде лишній, бо тут так все хорошо перевертається, переорюється і він буде забиватися. В принципі, хорошу роботу конкретно робить оцей диск. Перерізає цю всю солому, органіку, і воно, і вона не, не надівається на корпус. Так. Це дуже хороша штука, дуже допомагає. Ну, так виходить, що диск якби ріже не по, не по ходу, не по краю е, корпуса, а трошки зміщено. І, і частина органіки, та, що мала бути е, вже перевернута, та стерня, що що могла б торчать із ораного, із переораного, то, то вона якраз остається тут і, і, і падає, падає в борозну. І таким, таким чином воно досить непогано переорується. Ось я навіть можу показати, як ось куски органіки остаються. Ось вони. Що наступаєш, і вони обсипаються. Ось все, бачите? Все хорошо видно. Де все диск іде, так? А де, а де край, там де плуг брав. Сантиметрів п'ять виходить. І оце, виходить, воно, воно могло бути отут ось. Ось тут. Торчать. Но, но воно тут осталося. І таким чином воно хорошо переорюється. Воно виходить якраз в борозні. Потім, коли другий раз іду. Ну, це так, таким міні-трактором я, я ораю. Я ораю це такі кучі соломи даже. Це колесом крутиш, що даже проїде, притопче його і пішов далі. Тут не буде і сліда. Може, там маленький слід від соломи буде. Ну, як показує практика, вже пару год так ораю. Отлично. Мені подобається. Все, вперед, треба доорувати. Все, всім пока.